Всім привіт! двадцять дев'яте жовтня, неділя. Я вже одяглась, Сережа пішов заводити машину. І виє сирена. Вже третій раз сьогодні. Так, ну все. До зустрічі. Дівчатка, шикардосний обід. Скумбрія сольона, мундірка і все. Всім смачного.
Салат.
<laughs> Який?
З кислої капусти.
Ні, або, або баклажани ще не знаю, зроблю. Хочу похвастатися, дівчата, оцією картошкою. Боже, яка вона добра. Прямо сахарна. Все, всім смачного. Дівчата, ви так каву не пили? <laughs> Кава із ківі замість цукру. Кава з молоком. Зробила собі. Спробуйте. До речі, до речі, дуже смачно. Ківі солодке, це я своїй сусідки напроти, вона мене торгує, Оля Овчаренко, хто знає. Солодка. І кава в прикуску. Витяжку. Ось так. Ось так. Ми її потім пофарбуємо. Оце старенька. Ну нічого, вона класно працює. Ну, чули? Світ горить, все як положено. Там решоточки є, я помила, все є. Покажу, як буде вже готово. Дедушка ставить, став, став.
Так. Працює, в общем-то. Ось так, бачите?
Поки обійдеш ці газові труби, отоплення, газові труби, ну десь так.
Хорошо буде. Так. Сьогодні вже Сережа забрав кухню, наконец-то. Завтра буде ставити, мабуть.
З ким це ти балакаєш?
Сережа, ти завтра будеш ставити?
Ну а коли?
Ну от, завтра, завтра подивимось.
Ніч на дворі.
Отак. Всім привіт! Я сьогодні, сьогодні ще й з водичкою, бо понаїдалися скумбрії соляної, я ж показувала. Так, іду за міст зараз. п'ятнадцять п'ятдесят вісім. Ну, це як вчора, наприклад, було, то це шістнадцять п'ятдесят вісім. То це нормально. Бо о шостій вже було темно, геть було темно. Ну, це буде нормально. Так, пішла я за міст, пройдусь, потім буду робити зарядку. Я е, до операції ще до дві тисячі двадцятого року то робила три круги. А зараз поки що один. Ну, мені ще важко. Важко. Один поки нормально. О, тільки що йшли мама з дочкою. Ну, дорослі вже. То вони <laughs> дивувалися, що я швидко йду. А мені наче я ще й не швидко йду. Легше мені, легше мені ходить, легше мені нагинатися. Я вже шнурки зав'язую, не, не ставлю ногу на, е, цей, на табуретку, то обично на табуретку ногу зав'яжу. А зараз нагнула, зав'язала. Так що я молодець. Все, приступимо до фізичних вправ. Роблю, як завжди, починаю з вправ такі, що ми робили в школі. Ну все, поїхали.
Все, дівчатка, поп'ю води. Вже бачите, сонечко вже сіло. Зараз гляну, скільки годин. шістнадцята тридцять три. Не так то це і довго я займалася. Було без десяти. сорок хвилин всього-навсього. А мені наче вже ціла година пройшла. У мене був такий коментар під буквою Т. Ну, мабуть, Тетяна. Питає мене, що що обов'язково ходить десь? Можна ж і вдома робити вправи. Воно то можна. І я роблю, коли мені лінь іти, або коли я вже заморюся, або коли я хвора, або коли я, або погода, або вранці холодно. Ну таке. Придумую собі причину.
Ну, а це е, сюди я виходжу як на підзарядку. Як ото телефон підзаряджаю, <laughs> так оце я виходжу на підзарядку, на природу. До річки, до дерев. Я кайфую від цього. Завтра у мене зважування. Хотіла сьогодні, сьогодні не вийшло. Ну, не буду міняти. В понеділок так в понеділок. Зважуся зранку, покажу вам вагу. Ну, я не знаю, що буде. Знову риба, знову скумбрія <laughs> була сьогодні. Ну, що буде, те й буде. Що я? Ну, будемо надіятися на кращий результат. Будемо працювати над цим. Треба менше їсти. Я так думаю. Все. До зустрічі, до завтра. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам вдячна.